За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора, друзі! Легендарний стадіон Україна, місто Львів. І це центральний поєдинок двадцять першого туру української прем'єр-ліги. Львівські Карпати приймають донецький Шахтар та Вінісіус Тобіас. <laughs> Перепрошую, Педро Енріке, це є педріньйо. Е, атака Карпат. Костенко доходить до Яна м'яч. Він робить подачу в штрафний майданчик, там Краснопір. Вривався удар, чи швидше ще одна подача на Краснопіра від Сича. Сич, до речі, отримав запрошення до першої команди України, до національної збірної. Шахтар атакує. Кевін. Хороша передача на Егіналду. Егіналдо віч-навіч. Егіналдо проходить Кінарейкіна. І що нам скаже Романов? Нічого, показує, що граємо далі. Яків Кінарейкін рятує Карпати. Подивіться, класно набирає і проходить передача від Кевіна. Віч-навіч Егіналду. Яків Кінарейкін. Браво! Браво молодому голкіперу Карпат. Ну і хочеться поаплодувати за передачу Кевіна. Подивимося, як буде сьогодні. Передача на Кевіна. Він йде у фланг. Кевін проти Бабогло. Віддає в центр Судаков. Судаков під себе. Класно проходить Альвареса. Судаков в оточенні чотирьох-п'яти гравців. Але не побоявся взяти на себе. Удар Назарини. Конопля. Закидання. І львів'яни відбиваються, але Конопля намагається повернути м'яч своїй команді. Він робить ще одну подачу, і Шахтар знову на м'ячі. Азаров готує удар! Кінарейкін відбивається кутовий. Азаров навіть, мені здається, здається, не підіймаючи очей, вирішив пробивати. Глянув він в напрямку воріт і розумів, що десь з рикошетом м'яч може зайти, а може і голкіпер не зреагує, але Кінарейкін. А Карпати на своїй заміській базі, там теж створені дуже і дуже хороші умови. Олексій Сич віддає м'яч Кевіну. Кевін може пробивати, Кевін пробиває Кемкін. Вправно займає позицію і забирає нижній м'яч. У Карпат в першій половині, те, що ми побачили, найкращий голкіпер. Шахтар постійно його нагружає, Шахтар створює моменти. Сич помилився, в простій ситуації віддав м'яч Кевіну. Передача на Краснопіра, він класно відкрився, віддавав центр Марлон на перехопленні. Матвієнко вибиває вперед Бабогло. Судаков. Судаков далі на Егіналду. Швед себе пропонує. Швед отримує передачу, але поруч з ним полегенько. Швед відігрує суперника. Кінарейкін. Кінарейкін виходить. Чи закриє хтось ворота? Швед. Чи бачить він партнерів? Дуже довго тримає м'яч Швед, але що зробить далі? Він пробиває просто в захисника.
Повертаємось до попереднього епізоду, як Мар'ян Швед відіграв Павла Полегенька, а потім Кінарейкіна. Закидання на Кевіна, це може бути небезпечно, в нього є простір, Кевін розганяється, Кевін низом, Жан Педрозо п'ятою точкою зупиняє цей простріл, хоча м'яч все одно залишається у Шахтаря. Назарина праворуч на Коноплю, Конопля. Далі на Шведа, Швед проти Полегенька. Швед зміщується до центру, удар, Кінарейкін, добивання, Кінарейкін, Кінарейкін що робить? Він зупиняє м'яч чи ні? Так, він його зупиняє. Не зумів Судаков занести вже м'яч у ворота Яків Кінарейкін. Обігрує там Швед, обігрує Полегенько. Хай ніхто не ображається, але ось у Карпат найкращий Кінарейкін. Подивіться, на останній лінії він ногами не дав м'ячу зайти у ворота. Дуже якісні футболісти у Шахтаря, це правда. Це ніхто не буде приховувати. Кінарейкін не руками, так ногами. Конопля підіймає м'яч. Приймає цю передачу Судаков. Класно робить передачу на Егіналду. Егіналду б'є, Кінарейкін знову забирає м'яч. Ух! Яка ж проблема цей Кінарейкін. Але Яків Кінарейкін ось на останньому рубежі. Це величезна проблема сьогодні для команди Марино Пушича. Ви бачите, більше таких простих вертикальних передач іде на Краснопіра. За перші кілька хвилин одразу три паси на нього було. Бруніньо тримає м'яч у себе в ногах. Потрібна підтримка партнера. Пробиває Бруніньо. Дмитро Різник на когось з партнерів, але ось так розглянув цю ситуацію. Бруніньо з-під Марлона він бив, але достатньо непоганий удар вийшов. Непрості завжди поєдинки з Карпатами були. Я пам'ятаю навіть такі протистояння, коли львів'яни були в першій лізі, вони на кубок вибивали Шахтар. Тому це таке історичне протистояння. Бабогло навішує удар! Ух, нічого собі. Це, до речі, не бразилець <laughs> пробивав. двадцять один рік цьому футболісту. Кевін в першому таймі намагався так скластись. Тут подивіться, як добре все це зробив Ян Костенко. Бабогло, подача, що треба. І дуже хороші шанси були влучити у ворота. І не факт би, що Дмитро Різник зумів би щось уже зробити. Судаков. Біля м'яча він прострілює. Алісон пробиває Кінарейкіну. Ближню стійку закриває голкіпер Карпат.
Ну, десь обманув оборонців Карпат Судаков зараз. Альварес. Альварес. Бруніньо. Далі продовжує. Шах пробиває з дальньої відстані, Різник. Добивання ні, Різник зумів. Дивимось попередній епізод. Артур Шах. Хороший удар і сейв від Різника. Подивіться, він не просто відбиває, знову ж таки, наголошу на цьому. Він одразу встає і забирає м'яч. Якби, якби він просто відбив, зараз би, ну, дев'яносто відсотків, що Ігор Невес в порожні ворота відправив би м'яч. Але Дмитро Різник дуже вправно зіграв. Тільки час покаже, як він зуміє, до якого рівня дійти. Бондаренко удар! Кінарейкін на лінії. Кінарейкін дуже хитро намагається кожну секунду виграти для Карпат. Грають дуже хитро. Вони не, не несуться вперед грати в атаку. Більше футболістів думає про оборону, особливо в другому таймі. Можливо, я забігаю наперед. Скоріш за все, я забігаю наперед. Судаков! Шахтар подає. Удар головою повз ворота м'яч проходить. Валерій Бондар. Він ні, він крапку поставив, але крапку, яка, в принципі, не таку, як йому хотілося. Повз ворота пробиває Бондар. Жан Педросо подалі. Зовсім мало залишається. Секунд тридцять. Чачуа. Олег Федор. Олег Федор падає в центрі. Ні. Дає Романов грати. Шах. М'яч в ногах у Карпат. Шах несеться вперед і виходить у нас уже час. Віталій Романов дає свисток про завершення цього матчу нуль нуль у Львові. Шахтар не зумів сьогодні пробити Карпати. Дуже багато моментів створили, особливо в першій половині матчу. Але в другій частині як же підступно зіграла команда Лупашка. Не було ось цього. Давайте вперед, погнали. Ні-ні-ні. Обережно чекали, переживали. Показують нам знову ж таки Володимира Матківського і всю його ложу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.